В Національному військово-історичному музеї України нова експозиція. Тепер серед гармат та камуфляжу тут можна полюбуватися на привабливу білявку. Анастасії Фурман 23. До останнього тижня в музеї вона ходила лише на виставки. А тепер вона заступник директора Головного військового музею України.
Ее нет на работе.
Нет ее? А когда она будет?
Да не будет ее сегодня вообще.
Она ходит на работу вообще?
Конечно, он по журналу каждый день.
Угу. Окрім роботи, білявка з'являється і на телевізійних шоу.
Была у меня ситуация, я забыла включить ближний свет, и на ближайшем повороте меня остановил представитель милиции. Когда он подходил, мало того, что я ему открыла заднее стекло, после этого он увидел меня, блондинку, и я сказала, что я очень мало за рулем нахожусь и еще не знаю, где включать фары.
Фахівці музейної справи милуються, дівчина справді гарна.
Має прекрасні фотосесії, плануючи, мабуть, зніматися в якихось серіалах чи фільмах.
Музейний критик переконаний, призначення юної красуні – історична і музейна помилка.
У 23 роки керувати величезним науковим колективом без досвіду роботи в музеї, без відповідної фахової освіти. Музейники – це є еліта, наукова еліта, є суспільна еліта, і здавна ці люди користувалися великою повагою у людей, у народу. І взагалі музеї – це те, чому люди вірять, і фактично це храми, пам'ятки такі, скажімо, це обереги вічності.
Заступників собі обирає директор Національного музею. Він каже, що білявкою дуже задоволений. Красивая девушка.
Но вы, я думаю, что вы смогли уже заценить.
Это ее первая работа после университета?
Да, конечно. Нет, после университета она работала, а здесь, ну, это вы можете у нее спросить.
Это ваше назначение было, Анастасии Фурман?
Да, конечно, мое назначение.
Да? Как вы можете оценить ее как профессионала?
Она профессиональный экономист. Любой музей сейчас ведет хозяйственную деятельность.
Справжнім професіоналом вважають і попередника білявки на цій посаді. Ним був полковник Генерального штабу України Микола Абрамов. Або він сам звільнив місце для молодого покоління, або його попросили, невідомо. Нам вдалося поговорити з ним телефоном.
Пожелаю, конечно, успехов, как и всем людям я желаю. Но как она справится с этим, то здесь должен быть человек, который должен обладать разносторонними знаниями, и прежде всего в военной сфере.
Тим часом інші фахівці більш категоричні, вони жаліються навіть президенту.
Ну, вже у Міністерстві оборони немає якихось фахових людей, які могли очолювати такий заклад. Я не знаю після цього скандалу, хто з керівників держави після цього переступить порог цього музею.
І згадують інші подібні призначення. Кілька років тому заступником гендиректора Києво-Печерського історико-культурного заповідника призначили Владу Прокаєву.
Кажуть, що колишня дівчина журналу «Плейбой» працювала на голому ентузіазмі і навіть не отримувала зарплату, але все одно на цій посаді Прокаєва так і не втрималась. Тим часом Національний військово-історичний музей запрошує всіх у гості. Щоправда, білявку тут можна і не знайти. Анастасії Фурман.
Ее нет на работе.
Нету? А коли вона буде?
Да не будь ее сегодня.
Після скандалу зі своїм призначенням Анастасія Фурман, кажуть, взяла лікарняний.